Значить, і наші не будуть, ну, мали би не харчуватися, бо вони налаштують.
Ну так ми, а ми ж з вами прийняли рішення про забезпечення харчування.
Ні, вже було питання піднято, щоб ставили батьки плюсики, яка дитина буде харчуватися, яка не буде харчуватися, яка категорія, да.
Ну, бо вони розглядають це питання, їм треба кількість дітей, щоб вони орієнтувалися, які пільговики, що ми будемо відшкодовувати по пільговиках, а які їм за кошти хто згіден з батьків платить, якщо буде.
Але якщо не поїдуть в цьому місяці,
Вони могли, може, які кейтери чи
Так, добре, йдемо далі, хай побачимо зараз.
Це по їхнє, це проблеми по їхньої громади.
Приймаємо можливо.
Але питань море, так.
Так, про внесення змін до сільського бюджету на двадцять четвертий рік.
Тепер, <clears throat> тепер розкажу про ті е, значить, субвенції і ті запити, які надійшли в фінансовий відділ про внесення змін в бюджет. По-перше, прийшла нам субвенція на нову українську школу п'ятсот двадцять дві тисячі сімсот тринадцять гривень. Вона вже прийшла і вже на рахунку в нас, а ми її ще не прийняли. Обов'язково треба прийняти, щоб далі е, поставити її в видатки. Далі нова субвенція сьогодні буквально чотириста п'ятдесят одна тисяча вісімсот. Субвенція з державного бюджету місцевим на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у двадцять четвертому році. чотириста п'ятдесят одна тисяча буде нам надходити. Е, далі. Надійшли запити від е, наших установ. Е, від відділу освіти. До тієї субвенції нам треба дати співфінансування десять відсотків, п'ятдесят вісім тисяч на НУШ, п'ятдесят вісім тисяч нуль вісімдесят. Е, на систему оповіщення додати п'ятнадцять тисяч на те, що казали коригування. На допомоги от назначили сьогодні сто десять тисяч, бачу, що треба збільшити. На поховання в нас уже зовсім немає коштів, тридцять тисяч докидаємо. От на СОБЕЗ оцей, що прийняли, тридцять тисяч, на кладовище сто двадцять, але тут забираємо всередині, переходимо. Пам'ятаєте, ми на підліски, на проектну кошторисну документацію дев'яносто дев'ять тисяч кидали на цей. Там застопорилося з роботою, хтось розрахувався, що в цьому році вони не використаються. То я забираю її звідти і двадцять одну тисячу сто ж на В П О мали в Мишині купувати душ і що там ще з основних засобів. Забираємо туди. Коротше, все це ну, от, ніхто нічого не розказував.
Бо зараз людина спитають за душ. Будемо розказувати, що, про що мова.
Так.
Кому треба, той зрозуміє.
На газ, на школи дев'яносто дев'ять тисяч і тридцять одну на садочок. Ну і ще там якісь цих е, назбирується коштів, що треба збільшити доходи по результатам дев'яти місяців на тисяч, на мільйон чотириста тисяч гривень.
Плюс дороги.
Да. Ну, плюс ви мене про не казали, то чого ж я маю зараз казати плюс? Ще ви нічого не, не вирішили.
А по чому зараз газ рахують от на школи на- для бюджетних організацій?
По шістнадцять ще став, да.
По шістнадцять так і є. А світло?
По дев'ять з копійками, дев'ять тридцять дві.
Ну, вирішили з дорогами, що ті, що ви казали.
Почти даром.
То якщо ви вирішуєте з дорогами по ті села,
Якщо, якщо немає, як от три дороги включити сюди, тобто до двохсот тисяч, всі три,
Рясників, Горбаків і Мнишин Подоляни.
і, і Мнишин Подоляни. Тобто ще шістсот тисяч ми збільшуємо. Чому зараз кажу? Тому що там в основному асфальт. Асфальт це ще період, ще, якщо ми ще перенесемо на одну сесію, то там вже асфальт буде пізно класти. Зараз ще, я думаю, реально десь там вклинитися в погодні умови і покласти асфальт по тих ямах. Можливо, десь можна буде використати ту, як ми кажемо, цю плювачку, чи як там ми її називаємо. Нема заперечень, якщо ми сюди ці три дороги беремо.
Ну немає, якщо ми
Якщо
Немає, його треба
голосували
голосували,
робити.
за проектно-кошторисну документацію на ремонт.
це ті, ще плюс тих три дороги, не за те, ще плюс три дороги добавити.
Це ми ще ті, ті, ті,
Ну, його треба робити, поки воно не розбите, не відбите, то
Якщо є
поки, поки не
його.
можливість,
розбите, тому
Ну, значить, тоді на
Да, і є
що
мільйон чуєш, та на два мільйони.
кошти. Завтра їх приберуть.
завтра, завтра скажуть, що віддайте туди чи сюди, і ми будемо.
Да. То їх краще направити в те русло, яке треба.
Ну, значить, тоді да, на два мільйони збільшуємо і
Так. Отже, збільшуємо на два мільйони в загальному, щоб кругла сума. Хто за такі зміни до сільського бюджету, прошу голосувати. Проти? Утримались?
інформація готова.
Рішення прийнято. Так, будь ласка.
Значить, юридично захист України відбувається в осередку Гощанського академічного ліцею. Фактично, осередок, приміщення, кабінети, де буде проходити, робиться у тій верхній школі. І тому навчальний процес іде, ніхто нікуди не переводиться, все відбувається згідно графіку.
Все.
Так, дякую. Таким чином ми можемо, яке питання там шістнадцяте, як воно звучить?
Давайте ставте на голосування. шістнадцяте. Про вивчення навчального предмету.
Ну так про вивчення, а що рішення то яке?
Рішення ще раз. Значить, забезпечити викладання, години навчального навантаження на викладання навчального предмету для учнів десятих-одинадцятих класів відповідно до освітніх програм передати у заклад Гощанської е, територіальної громади, на базі якого створено осередок, тобто Гощанський академічний ліцей, внести відповідні зміни до рішення сесії про бюджет Бабинської сільської територіальної громади у Рівненському районі на двадцять четвертий рік.
Визначити головним розпорядником коштів, передбаченим наказом Міністерства освіти і науки сімсот тридцять один про затвердження особливостей використання освітньої субвенції державного бюджету місцевим бюджетам за спеціальним фондом держбюджету для забезпечення викладання навчального предмета захист України, відділу освіти, культури, молоді та спорту. Фінансовому відділу укласти з Гощанською тергромадою договір щодо передачі освітньої субвенції на здійснення видатків освіти для оплати праці педпрацівників, які будуть викладати предмет в осередку, контроль за виконанням на постійну комісію.
Так, зрозуміло суть рішення.
Ні, дивіться, все те, що говориться про договір на субвенцію, і те, що ми маємо їм дати, немає ніяких розрахунків ще. Скільки їм треба дати.
Ну, то вказати в рішенні відповідно до
Вони будуть подані, це буде на слідуючій сесії нашій. Тому що до цієї сесії ну ніяких немає.
Вони не дали розрахунків.
Тобто це рішення без без цих, без,
Без цих.
Без цих.
без, без фінансів.
Але там спочатку і фінансовий відділ, і те, те, то я знаю.
Ну, фінансовий буде вивчати і на наступну сесію вносити конкретні цифри.
Згідно тих розрахунків,
Так.
Які
Ми зобов'язані проголосувати про це, бо це є вивчення навчального предмету і розумієте.
Да, бо, бо інакше, інакше ми не зможемо відправити дітей у...
Зрив Так.
Бо це ж наші діти їдуть нашим автобусом.
Так, хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Так, далі пішли земельні питання. Затвердження проекту землеустрою. Сьогодні у нас новий землепорядок.
А де всі подівалися? По походях пішли чи по А, технічні, технічні моменти.
Технічні моменти.
Самоусунення.
Ну, в, начальника відділу син черговий зламав руку
Так.
у боротьбі. Зараз операцію робить. Він же там спортсмен. Була одна рука зламана, тепер друга. А Вероніка у відпустці. Так, переходимо до розгляду. Отже, затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в разі зміни її цільового призначення для будівництва та обслуговування будівель, будівель громадських та релігійних організацій громадянки Тищук Марії Михайлівни, село Дмитрівка. Дозвіл ми давали, затвердження на комісії.
На комісії питання, звичайно, розглядалося, те, що є. Е, Усик Олег Андрійович утримався.
Е, Дивіться, не так.
Ні, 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 ні. Питання ми на сесію, розглянути його на сесії.
Питання винести на, се- на сесію.
Так.
Всі проголосували за те, що члени комісії проголосували за те, щоб це питання розглянути на сесії.
Е, Коли ми давали дозвіл на розробку документації для, на цю споруду?
Дозвіл. Тут іменно дозвіл, тут же ж пи- проект із землеустрою.
Можна детальніше?
Людина має право власності.
Ні, має бути ні, людина має бути рішення сесії про надання дозволу на е, зміну цільового призначення.
Зміна цільового пере- призначення передбачена, так як є згідно генерального плану е, села Дмитрівки. Вносили зміни в генеральний план і, відповідно, цільове призначення, те, що було її приватна власність, була Тищук Марії Михайлівни, там передбачено згідно генерального плану. Через те людина тільки тоді могла написати цю заяву відповідно до зміни генерального плану забудови населеного пункту Дмитрівка.
Ще далі скажу. Скажіть, яка це релігійна організація?
Ну, релігійної організації там зареєстрованої нема. Абсолютно ніякої. Це приватна власність е, іменно Тищук цієї Марії Михайлівни, жительки села Дмитрівка.
А яка має бути?
Коли вносили зміни в генеральний план, там було раніше цільове призначення для ведення особистого селянського господарства. Те, що мені відомо, те, що я знаю. Тепер в генеральному плані передбачено для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій в селі Дмитрівка. Релігійної організації там ніякої немає зареєстрованої.
Зрозуміло. Але там точно на тій земельній ділянці побудована е, церква е, У П Ц. Згідно нового закону, який прийнятий в серпні місяці Верховною Радою, про заборону організацій, релігійних організацій, які пов'язані із Російською православною церквою, і дано е, дев'ять місяців на узгодження питань про приналежність, тобто йде розслідування, чи, чи ця релігійна організація належить до, чи має зв'язки з, з Московською церквою, чи ні. Я пропоную за це питання не голосувати, і я буду голосувати проти.
Ні, так тут же ж не сказано, що це для цього. Я так розумію, це тільки земельна ділянка чи що?
То я, я так і кажу, це воно все йде, е, відноситься до У П Ц.
Ну, е,
Ні, а по законодавству ми можемо відмовити, якщо ми дали дозвіл цій людині, а тепер як ми можемо не затвердити, якщо вона
То згідно закону.
Тоді не було закону.
документи вкладала, гроші робила.
Ну, звичайно, якщо затвердити проект землеустрою, то вона тій організації буде.
Зараз ж вона не реєструє нічого, ми ж не голосуємо за якусь там організацію. Чи за що там за будівлю. Ми голосуємо за земельну ділянку.
Тут а, про відведення земельної ділянки у разі зміни її цільового. Тут міняється цільове ще, тому що вона була сільськогосподарського призначення.
О, тим більше.
А коли розроблявся генеральний план по селу Дмитрівка, Проєктанти, організація, яка робила проєкт генплану, о, якщо там стояла церква, вони, значить, на генплані і позначили, що це церква, але вона, наскільки я знаю, вона будувалася без документів і нічого, ніяких дозволів не було.
Так. Так.
В їх були судові процеси по цій церкві. Вони її самовільно тоді почали будувати на городі. О, після того, як ця церква перейшла в Православну церкву України, і в їх документів не було, і вони там судилися по тому всьому. А тепер вони є генплан зробили, а генплан коли робили, вже церква стояла. І вони вимушені були позначити, що це є будівля релігійної організації. Там. І все. І тепер вони роблять зміну цього цільового призначення, щоб його в відповідність привести документ. Все.
Ну і там виходить так, що воно на ту релігійну організацію документів немає.
Нема нічого. Вони там суди, там суди були по, по тій церкві.
Але так як питає Олег Андрійович, так.
Коли її почали будувати, там були судові процеси.
В них там зв'язано з електроенергією, так як, як будь-кого у людини.
А тепер вони хочуть узаконити. А для того, щоб узаконити, вони відштовхуються від генерального плану. Ага, є, в генплані є.
Так.
А проєктант, він вимушений був поставити, тому що він прийшов, на землі стоїть, і він ставив. Там якби навіть фундамент був, то вони б вже його позначили.
Питання звучить про змінення цільового призначення.
І ця організація, що, наприклад, теж робить,
І тепер вони хочуть документацію всю привести в відповідність.
Ну, але ми дозвіл дали людині на це робити.
Не давали ми
Ні, дозвіл,
Ізначально.
дозвіл.
нема необхідності.
дозвіл.
Нема.
Тут технічно нема необхідності
Тому
Не було.
на дозвіл.
що будівля вже стоїть.
Бо це земля приватна, земля приватна, вже приватизована земля.
Так, людська. Так.
І просто людина зміняє цільове призначення тої землі. Вона розробляє техпаспорт, от відповідно до нового генплану. А в генплані, як от каже депутат, саме змінено цільове призначення тої
Цільове, так.
Володимир Іванович, ставите дане питання на голосування.
земельної ділянки.
Все. І голосування все покаже.
Ні, але по законодавству, щоб потім ця людина не прийшла в суд, не потягнула.
По законодавству вона
По
Ну,
має право, що
законодавству
то потім що, в
вона написала.
має право, куди хоче, куди йде.
суд возить?
Ставиться питання на голосування. Як депутати проголосують, така й буде дана відповідь. Якщо депутати...
Ні, мене цікавить по закону, має право відмовити чи ні?
Почекайте, ми не відмовляємо, голосуємо.
Ми не, від...
А тоді...
не відмов...
На, на...
відмовити не маємо права, того, що змін...
Наш, наші, пропози... наші дії можливі будь-які. Дія перша. Я ставлю на голосування затвердження проекту.
Так.
Ми голосуємо. Якщо набирає голоси, а для того, щоб набрало голоси, треба, щоб тільки один депутат не проголосував за зараз. Чи я, чи один із депутатів. Тобто, так як нас всього тут тринадцять, для прийняття рішення треба дванадцять голосів.
От, тому, е, якщо так. Друге, ми можемо відкласти розгляд цього питання до того, що говорив депутат, що зараз там релігійне питання, тому що ми можемо говорити технічно так і сяк, але кожен прекрасно розуміє, в чому там ситуація. От. Ну і третє, що третє? Третє нічого. От це два, два варіанти.
Давайте, ну, я от підтримую Олега Андрійовича, що відкласти це питання на той термін, поки, ну, пройде це згідно дев'ять місяців, згідно того закону, що Верховна Рада прийняла.
Пройде дев'ять місяців. Е, в нас по Дмитрівці ця релігійна організація є юридично зареєстрована чи ні?
Ні.
Немає.
Юридично немає, бо це приватна власність, я ж кажу. Її поки що, Тищук, так як вона купила на себе.
Ну, ми тут можна сказати, що юридично її зараз ніхто і не зареєструє.
Так, не зареєструє.
Це очевидно, і ви, ви це розумієте. Тому,
Чи будуть в неї ті документи, чи не будуть, то тут
Е.
чи буде, чи не буде, це зараз...
однозначно.
А як ви кажете, немає? Коли ж була там та церква, де вона ділася? Якщо так не всі ж перейшли, напевно, лишилися осередок. Хто перейшов, а лишився осередок.
Ні. Відбулося так, як відбулося. У нас зміна підпорядкування церковного відбувалася двома шляхами. Перший шлях – це, наприклад, Рясники чи Мнишин, де, де на, паралельно із діючою У П Ц створювалося П Ц У.
Угу. Угу.
І діють дві релігійні організації.
Ну,
Скажімо, зараз у Рясниках йде почергове богослужіння і більш-менш відносно спокійно. У Мнишині е, нема почергового П Ц У у церкві, У П Ц біля церкви.
ну, але, але дві громади.
Але й зареєстровані офіційно дві громади. У Горбакові, і в Шкарові, і в Дорогобужі зміна відбулася інакше. Там відбувся перехід. Там юридично відбулися збори, де громада юридично перейшла з-під підпорядкування У П Ц у підпорядкування П Ц У. Таким чином, юридично у цих селах, мною названих, Дорогобуж, Горбаків, Шкарів, відсутня релігійна організація У П Ц, а є тільки П Ц У зареєстрована. Вона може бути існувати, але вона не має юридичного статусу.
Я зрозуміла. То так, так і в Дмитрівці, так?
І в Дмитрівці там самі вони перейшли, по-моєму, немає
Там перейшли всі.
Тобто в Дмитрівці теж відбулася зміна, так я розумію?
Миронівця.
Так, так.
Да, ну то...
Ще раніше.
А тут побудували нову, але побудували на земельній ділянці, ну хтось віддав, приватна земельна ділянка.
Ну, приватна. Це приватна. Приватна власність на, на своїй землі, що хочуть, таку хочуть.
Зараз саме вигодно церкву, о, релігійну організацію робити, не треба податки платити.
Буд-, будуйте, будуйте. Якщо вигідно.
Ну, їм не зовсім вигідно, бо, як каже Сергій Іванович, як їх штрафували за будь-що, а штрафи не
Будете мати прибуток.
Там були судові процеси.
які-небудь.
Так, з того всього, що я чув, я розумію, що питання не набере позитивної кількості голосів. Тому я пропоную його, так як от говорив депутат Усик Олег Андрійович, відкласти до більш певного, що?
Я взагалі-то проти, категорично проти.
До юридичного вирішення, що, тому що якесь зрушення відбулося в нас у Верховній Раді, прийнято певні закони. От, як вони будуть реалізовуватися, побачимо. Тим більше, що релігійної організації юридично у Дмитрівці немає. Е, тому ставлю на голосування, хто за те, щоб відкласти розгляд цього питання. На який термін, не знаю.
Ну, а якщо людина, Володимир Іванович, от би прийшлось по закону, от, пожалілась вона, що кудись, ну, як, може, вона й не буде жалітися, дяку Богу. Значить, виходить, що ми?
Е, я можу поставити на голосування.
Давайте таке. Ставте на голосування і зараз воно все покаже. І все.
Е, хто за те, ставлю на голосування. Раз ставлю, так ставите питання, тому хто за те, щоб затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в разі зміни її цільового призначення для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій громадянки Тищук Марії Михайлівни, село Дмитрівка.
Ну, так.
Хто за, прошу голосувати.
Раз, два, три. Єхало, Єхало, Євчук, Янчук. За.
Так, проти?
Так, почекайте. Єхало, Євчук, Янчук. За. Одну хвилину. Янчук. Проти. Талащук, Усик.
Утримались? Ну, всі інші.
Всі останні. Талащук, Усик.
Так, рішення не прийнято.
Проти.
Тепер вона вправі подавати це, оскаржувати наше рішення, це її право.
Да, да. Мінус.
Її право.
Так, наступне. Затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності.
Ну, ні,
Це те саме питання.
Ні-ні.
ні, Олег Андрійович, це не те саме. Це стосовно цієї, що наступне питання, ТОВ Ukraine Tower Company.
Да. Це, це, це
Компанія.
Company, хай вже буде.
що розглядали, це по, біля Дмитровки, де вишку мають ставити.
Я зрозумів.
Для вишки.
І там площа, виходить, наступне є, чітко вказано нуль цілих три, там, сорок сім десятитисячних гектара.
Ми голосуємо вже в надцятий раз за це рішення, тому що...
То це двадцяте питання.
дев'ятнадцяте. Там було три питання
Наступне.
Стоп, двадцяте,
підряд.
Ні.
Дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять.
А, це поділ, поділ,
дев'ятнадцять.
Так.
поділ. Поділ по, Ю, по ЮК, Ukraine Tower Company. Чому ми голосуємо поділ черговий раз? Тому що ми вже раз їм ділянку виділили, їм виявилося мало. І вони подали ще раз на збільшення тої діляночки.
Угу.
Через що в нас отаке йде, якби тре-, другий раз ми голосуємо одне й те саме. Ще, ще один поділ.
Загальна площа п'ять гектарів дванадцять п'ятдесят сім десятитисячних, а тут іменно оця земельна ділянка нуль цілих три сотих, три сорок сім.
Угу.
Так.
Оце іменно відповідно до поділ.
Це не, це не стосується релігії.
Ні, ні, ні.
Так, нема заперечень.
Немає, ні.
Хто дев'ятнадцяте питання ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались?
Одноголосно рішення прийнято.
Тепер затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ТОВ Ukraine Tower Company для розміщення та експлуатації об'єктів споруд електро-, електронних комунікацій за межами села Бабин.
Так, від даної організації надійшло клопотання. Питання розглядалося на засіданні постійної комісії. Значить, е, м, керуючись земельним законодавством, значить, сільська рада вирішила проект такий: затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду товариству з обмеженою відповідальністю Ukraine Tower Company площею нуль цілих три сорок сім, три сотих сорок сім десятитисячних гектара. Е, Передати даній е, установі, значить, е, в оренду строком на комісії було запропоновано на десять років із е,